Служба безпеки України затримала ще одного агента Еф Ес Бе у Черкасах.
На землю! Лягай на землю бігом! Працює С Б У.
Він розвідував місця постійної дислокації та бойові позиції протиповітряної оборони Збройних сил України. Також окупантів цікавили місця базування та система охорони військових об'єктів та підрозділів Національної гвардії. Щоб отримати розвіддані, Еф Ес Бе дистанційно завербувала сорокап'ятирічного безробітного мешканця Черкас, який шукав легких грошей у телеграм-каналах. Він об'їжджав територію регіону та приховано фіксував локації українських захисників. Також вивідував під виглядом побутових розмов потрібну інформацію у своїх знайомих. Одержану інформацію та дані він наносив на Google карти і в подальшому разом із фото надсилав російському куратору. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий знаходиться під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.